Привіт, вітаю тебе на моєму каналі. Записую цей ролик для вас, криптони та криптанки, тому що перше правило в крипті – не примножити свій капітал, а іменно зберегти. Clipper. Що це за вірус і як в нас можуть вкрасти нашу криптовалюту? Що таке Clipper? Clipper – це шкідлива програма, яка призначена для перенаправлення вихідних переказів з гаманців фіатної валюти та гаманців криптовалюти. Clipper миттєво та автоматично змінює адресу гаманця одержувача на адресу гаманця злочинців. Мета вірусу – отримати гроші та надати фінансові проблеми жертвам. Найпоширеніший спосіб, як легко підцепити цей Clipper, який підцепив мій знайомий та підцепляють багато криптанів, це іменно через Telegram-канал. А іменно від незнайомих людей, які до вас пишуть і кидають картинку в якомусь файлі. Або навіть не картинку, а сайт, відповідно, вам щось потрібно було на цьому сайті, ви заходите, скачуєте, а цей сайт може бути дзеркалом, і відповідно ту чи іншу програму ви скачуєте, і з цією програмою може зайти цей самий вірус Clipper. Працює цей вірус так, навіть якщо ви скачаєте ту програму, а вона не буде відкриватися, а цей Clipper вже є у вашому комп'ютері, ви навіть не будете запідозрювати, що цей вірус скачався. Як працює цей вірус? Припустимо, на біржу Bybit ви хочете задепозитити USDT в мережі там TRC20. Берете, копіюєте свою адресу, заходите на біржу Binance, вставляєте, і іменно тут проходить те саме шахрайство. Іменно вірус автоматично міняє ваш гаманець скопійований на свій. Тому перед тим, коли ви перекидуєте гроші чи собі, чи знайомому, завжди провіряйте серединку і самі останні 3-4 цифри або букви, щоб вони збігалися з вашими. Краще потратити одну хвилинку часу на перепровірення, ніж втратити ті кошти, які ви перекидуєте. Старайтеся не переходити на ліві сайти та не скачувати всякий шлак, який вам скидають незнайомі люди. І тоді у вас все буде окей, і ви точно не підчіпите цей вірус Clipper. Якщо ти ще не підписаний на мій Telegram-канал, який я часто веду і активно веду, в ньому я публікую тестнети, аірдропи, новини, заробіток без вкладень та вкладеннями. Якщо тебе ще немає, welcome. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!